Сад Мовенка вас вітає, що продовжуємо <clears throat> знайомитись з нашими сортами. Зовсім забула вам розказати за сорт Big Boy. Бо ранні сорти я вже майже всі вам показала, а от за Big Boy просто забула. Напомнили мені мої дописувачі, бо питали за саджанці, чи будуть саджанці цього сорта. Так, будуть. Бо дуже полюбився він, як одна жіночка сказала, каже, добрішого сорта із ранніх я ще не пробувала. Ну і я побігла сьогодні бігом на грядку шукати, чи в мене залишилось що-небудь на грядки цього сорта. І ось дивіться, що я знайшла. Бігбой, ранній сорт. Ягодки, бачите, вони дуже блискучі, хвостик маленький. По врожайності він середній. Квітконоси такі середні, не дуже длінні. Але ягодка, ось така вона, вона блискуча, вона щільна, м'якуш у неї такий, він хоч і не твердий, але такий якийсь хрумкий, дуже цікавий. Аромата суниці або лісової ягоди не відчувається, але він дійсно дуже солодкий. Кислоти в ньому зовсім немає. У бігбоя є також такі свойства ремонтантні. По осені на укорінившихся розетках у нього також можуть бути, не у всіх, але можуть бути також ягодки. Ось такий бігбой. Просто знайшла, щоб показати вам, яка форма ягодок. Форма і хвостик який маленький, який він блискучий. Ну, чи можна було б так вам дати його скуштувати, то я думаю, він би вам сто відсотків би сподобався. Ось такий сорт бігбой. Да, ще цей сорт дуже усатий, так що його треба також ограничувати, бо він, як осьміног, дуже багато дає вусів. Їх треба зразу лишні видаляти. Все, дякую вам, що ви з нами. Добра, тепла і затишку.